Національний природний парк Олешківські піски розташований на території Голопристанського та Цюрупинського районів Херсонської області. Складається з безмежних барханів висотою близько 5 метрів, серед яких зустрічаються так звані саги, заповнені водою та порослі осикою. Дніпровські піски існували здавна, а Олешківські дюни у нинішньому своєму вигляді з'явилися порівняно недавно, внаслідок випасання овець у 19 столітті, котрі знищили траву, звільнили піски, а вітрова ерозія дала їм можливість поширитися.
В 2007 году, вы помните, произошел на территории Херсонщины катастрофический пожар лесных насаждений в Цюрупинском районе. На тушение пожара приехал президент тогдашний Виктор Ющенко, поучаствовал в пожаре, а после этого его повезли по окрестностям, показали наиболее красивые места вот того района, который он тушил, и президент попал на Казачьелагерскую арену. А с теми людьми, которые туда попадают, происходит вполне естественное, ну, событие. Им так нравится этот ландшафт совершенно уникальный, эти красоты. И президент совершенно естественно предложил: ну, раз у вас есть такая красота, почему бы не создать здесь национальный природный парк?
А раніше за інші виникла Чолбаська арена Олешківських пісків, або так зване урочище Буркути. Дещо пізніше утворилась Козачелагерська. Саме ці дві давні арени увійшли до складу Національного природного парку.
В перспективі я бажаю, щоб наш парк став європейським парком. І ну, для цього теж треба і працювати нам в тому плані, що все ж таки на даний момент структура парку не є зовсім оптимальною, і треба говорити про розширення території парку і про зміну структури зонування цього парку.
Зазвичай Олешківські піски називають пустелею, бо зовні їх ландшафт дійсно нагадує саме її. Проте, як кажуть науковці, це перебільшення. У літню спеку біля підніжжя бархану можна знайти невеличке озерце з чистою прохолодною водою. Серед сухих таврійських степів нижньодніпровські дюни відіграють роль скоріше оази, ніж пустелі.
Пески вот эти вот, которые в пустыне, они обладают свойством воду атмосферную аккумулировать. Любая песчаная пустыня – это вообще такой источник воды. Под любой пустыней, песчаной, не глинистой, есть море пресной воды. Но под этими, самое большое, кстати, под Сахарой, но под теми пустынями настоящими оно довольно глубоко. А у нас вот здесь на Олешковских песках вода очень близко. Можно вот среди этих кучугур, среди этих барханов, на этой дикой жаре, там просто руками вырыть на полметра, иногда прямо на поверхности выходит вода.
Ознайомились з історією та тваринним світом Олешшя і студенти факультету географії, екології та біології Херсонського державного університету.
Очень много узнал для себя нового и надеюсь, все будут дальше продолжать эту работу так же удачно, как ее начали. И успехов!
Жива природа піщаних масивів багата, цікава і своєрідна. На території парку збереглися типові та рідкісні рослини, гриби, лишайники та тварини, які занесені до Червоної книги України. Флора і фауна Нижньодніпровських пісків дійсно унікальна. Тут можна зустріти понад 100 ендемічних видів, тобто таких, що живуть лише на пісках Олешшя.
Главное, что он существует.